Meint ihr, ihr schafft das noch ein bisschen schneller? So vielleicht? Eins, zwei, drei und vier. Prima und jetzt machen wir mal das richtige Tempo das geht so. Eins, zwei, drei und, vier. und das geht so 1 2 3 und 4 Ja, und das geht so.

Що хтось мене запитає. Що таке, скажи, Україна? Я скажу відверто йому. Там саму їх подаром. Право всі пам'ятають. Так! Давайте я, найперше Україна, сідаємо на наші кони. Всі сіли на конях, всі сядь на конях. коні Гарне білий правій порадить. А ну давайте я гладом да, да, свій коні. ładny konek, armii konek. Wybierzemy ze startu. Wybierzemy ze startu. Jak ty wasi koledzy, to też wybierzemy ze startu. Dni konek, stop, stop. Zostałem w Trzy, dwa, jeden. Panie pobiegłe. Panie rozaniajce, rozaniajce, rozaniajce. Два перешкода! Біжимо, поняли не запиляємося, біжимо! Бізьмо, бізьмо, бізьмемо далі! Трошки повільніше, що тепер да коні підписне. Добре? Біжимо, біжимо, біжимо. Всі <кліпи> біжуна, біжуна, набирає, набирає. Україна Україна. Біжимо далі, біжимо, біжимо, помилок, кувато. Біжмо, біжимо, біжимо. Ви єдики на сім'я бар'єр. Сестри, ми і брата. З тобою і є. Біжімо, біжмо, біжмо, поросте ліво. Абре, пик! бит, прикажем бит, прибил один чат. Абре, схватил. Абре, бежим, а бежим, а бежим от Али. Бежим вот по праву. Абре, бежим, а бежим, а бежим от Али. Прикажем бит, биту нему сцепу, рапи, прикажем бит. А не давайте дальше, бежим. А дальше что? Дальше брилья. Не брильяри пидриан. Молодці, далі, молодці, всі коні справляються. Вибирайтесь так зі швидко, то можна приближаємося до жилищу. А ви передвину шеф, приміщення всі. Україна це я, Україна, це ти, Україна, це. Ми.